Представляємо вашій увазі вхідні двері СВІТЯЗЬ. Зовнішнє покриття метал, покритий фарбою чорний муар, три петлі, вставки з нержавіючої сталі, ручки на розетці, дві броненакладки. Двері мають нічну засувку, нижній замок на три ригелі і верхній замок на три ригелі. Товщина полотна 85 мм, 3 контури ущільнювача, 2 на полотні і 1 на коробці. Товщина коробки 95 мм.